Привіт, чемпіони! Сьогодні ви дізнаєтесь, що таке панна і з чим його їдять. Мене звати Сава, і це канал один на один.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it, cause I got
І так, усі ми любимо прокидувати в футболі поміж ніг. І всі ми завжди це любили, і для нас це було дуже весело і дуже почесно. Якщо я прокидаю комусь поміж ніг, то всі хлопали, раділи. І рахується, що коли ти прокидаєш панну між, поміж ніг супернику в грі, то це вершина твоєї, твоєї майстерності. Ти показуєш супернику, що ти його краще. Ось. І так було по всьому світу. А слово панна це означає те, що в нас кажуть юпочка або там п'ятдесят коп. Ось. І так в Га-, в Голландії, в Нідерландах наз-, називали те, що ти прокинув м'яч поміж ніг. І так це поняття розлетілось по всьому світу, і зараз всі знають, що таке панна. Це значить, що ти получив або, або прокинув поміж ніг. І починалось то з того, що вже грали ціленаправленно для того, щоб прокинути поміж ніг. Ось. І це, м, стало основною ціллю гри. Прокинути, змусити, е, гравця, е, розставити ногу і прокинути йому поміж ніг. Далі ця гра була, набула популярності, в-, і багато хто почав тренуватись. Далі було нецікаво, е, просто прокинути один одному по-, поміж ніг, тому що можна було пасивно стати ось так, ножки рівно тримати, і ніхто ні мені ніколи не прокинуть. Тому придумали майданчик і ворота. Тобто ти тепер можеш не тільки прокинути м'яч, а й красиво обіграти і забити гол. Це ще одна мета цієї гри. Ось. І ви можете подивитись на одну пл-, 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 площадку. Це, е, бага-, багатокутна пл-, площадка. Ось, або кругла. Ось вона, от, ось така. Є маленькі ворота, діаметр, е, цієї площадки сім або трішки менше, там шість з половиною метри. Далі ця гра ще більше розвивалась, е, створювались нові правила. І зараз, е, в цій грі є не тільки одна мета прокинути поміж ніг, але й продемонструвати, показати супернику, що ти його краще володієш м'ячем. Придумуються нові фінти, які дуже дивують інколи, а інколи захоплюють. Ось. І в період цієї гри, коли ви граєте з суперником, коли дивляться багато глядачів, ти повинен показати, що ти його краще і ти заслуговуєш на перемогу, навіть якщо ти програв. І це такий респект один одному від-, віддається, коли ти не просто толкаєшся, рубаєшся за перемогу, але й демонструєш свої навички. Для футболістів це теж такий дуже крутий тренажер для того, щоб, е, відпрацьовувати свої якісь навички в дриблінгу, контролю м'яча. Ось. Якщо футболіст дуже гарно навчиться грати в панну, то на полі, де дуже багато простору, йому буде набагато легше, е, контролювати, обігрувати суперника.
Даю слово пацана.
І сьогодні у нас буде турнір, де ми будемо змагатись, показувати свою майстерність, демонструвати те, що ми навчились. Тому дивіться, як це, як це було.
Problems on problems on problems on problems on problems, I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double 'em. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixy when iffy the vibe. And forty on fifty is really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side? I don't know if you thinking I'm blind. Cross on my crosses and down on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been missing. I needed some personal time. All the pictures, dimensions, I don't with your digits. I mean it, I'm staying inside. Cause